Так, і е, теж записала я шот про це. Всім привіт! <laughs> Це в мене таке натхнення, натхнення під вечір. Була балакуча я дуже. Слухайте, я стикаюсь часто і, можливо, я стикаюсь з цим, бо, ну, я не дуже перебірлива в спілкуванні. І, звичайно, що люди різні, і людей різних багато. І в мене тут різні думки. Я, по-перше, думаю, що, може, люди різні, а по-друге, я думаю, що недостатньо різних людей я знаю. <laughs> Тут в залежності від того, які, з яким випадком я стикнулася. Але частенько я е, зустрічаю людей, можливо, у вас не так, діліться, що ви з цього приводу думаєте. Частенько я зустрічаю людей, які отак от, е, і це жінки, і чоловіки, а, і чоловіки дуже часто, е, ти отак от знайомишся, а людина тобі розповідає відразу, що ти не така. Ну, претензії, по-перше, тобі відразу з першого речення, що, що, що вони там хочуть. Я кожен раз дивуюся, я думаю, сиджу я там вдома у своєму ліжку, дивлюся якийсь серіал, і тут мені чогось прийшла якась людина розповідати, що я не така. Причому це її ініціатива. Ну, добре, я б просила в людей їх соціальні мережі, і вони б казали: Катя, ти якась не така, ми з родиною тут проводимо час. <laughs> А тут в мене такий вже конфуз відразу. Потім кажуть, можна поговорити з тобою? Ну, я розповідала історію в тому році. Я стикалася, я кажу, так, можна, ну, чо, чо ні? А, а і відеодзвонки, і жінки, і чоловіки. В ліжку тобі відразу, ну, це... А мені мій військовий знайомий каже, та я вже ж на п'ятнадцять років за тебе старша, Катя, ну що ти соромишся? А я кажу, <laughs> так для мене всі чоловіки, я хочу для них бути привабливою, ви що? Я так не можу п'ятнадцять років. А, мені подобається і двадцять п'ять старші за мене. п'ятнадцять – це хлопчики ще. <laughs> Оце багато жартів з цього приводу. А, так. А, і починаю тобі тут розповідати, буває чимно, буває не дуже, а, що не так в тобі, як ти не так живеш, що ти не так думаєш, що ти... І от мене кожен раз дивує це, ну, чоловіки, які залицяються, в мене питання, ну, а, навіщо вам будувати стосунки з жінкою і зустрічатися, яка не така? Ну, ви повинні вже вибрати таку. Що ви мучитеся? В нас скільки там мільярдів? Сім? Ну, і половину жінки. Ну, якась підійде. Не витрачайте час, навіть години. А для жінок, які хочуть товаришувати зі мною і, і розповідають, що я не так живу, і не така, і не так думаю, а, Треба знайти подругу, <laughs> яка думає, як ви. Я от, наприклад, знаходжу людей, які і оточую себе, які мої однодумці. Бо в мене транзакція мафії. І це дуже зручно, я вам пропоную свою транзакцію, хоч всі транзакції, якщо серйозно, це погано. А, і такий згадався єврейський жарт про це, що це як обрати, ну вони про партнерство, про чоловіка, дружину казали, як обрати, кажуть, щуку і розповідати цій щуці, що вона не карась, і це погано. <laughs> Ну, тобто ти сам обирав, правда? А, так що, ну, про психологічні поради це просто моя біль як психолога. Коли ти от людині навіть представляєшся, хто ти за фахом, а людина тобі відразу психологічні поради, при тому, що вона навіть не розуміє термін, який вона використовує і про що вона. А тобі вже і діагнози, і що тобі робити, і о Боже, Боже, ще й приклад брати з людини, яка <clears throat> тобі дає діагнози, психологічні поради без освіти. Це от так же ж, так же ж по-дурнуватому, як якщо ви даєте поради медичні, не будучи лікарем. Хоч і такі в нас поради дають, правда? А, ну і, звичайно, відокремлюється група людей, які називаються психологами, при тому вони не знають взагалі, там, ну, про що ця психологія, а, не знають основного, ну, просто першого курсу. Не познайомились з першим курсом. І вони думають, як я вивчала там соціальну психологію, клінічну психологію. Це означає, що вони надурять. Ми всі вивчали е, узагальнений курс і клінічної, боже, психології, і соціальної. Ну, тобто будь-яка фахова людина вам скаже, що ви несете дурню. Ви навіть не знаєте, що спочатку все загалом вивчається, а потім відокремлюється клінічна психологія, наприклад. Ну, соціальна не відокремлюється, соціальна вже в дисертації відокремлюється. А, і от, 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 ну, психологія – це модно, я так розумію. Це от як і, і а, кажуть, що це ж магія психологія. <laughs> Мама дорога. Ми психологи, це магія. Я сподіваюся, ви клієнтам хоч такого не кажете. Ну, як ви дискредитуєте нашу професію, якщо ви справді якимось чином отримали диплом? Ну, про це я казала, це якась мода на енергії, чакри, карми і психологію. Хоч це, ну, абсолютно. Мені якось вірменка розповідала, так зараз, Слухайте, мені якось вірменка розповідала десять років тому, що вона кандидат наук. Я кажу, тема, я знаю, що теми унікальні. Ну, це ж винахід чогось нового у науці. А вона каже, душа з чакрами там чого-то. <laughs> Я, боже, боже, просто їй. Це де, де, який університет ти захистилася? Що це Академія наук тебе прийняла з такою чакрою, чакрою і енергетикою, і кармою разом. <laughs> Я, ну, ну, вдарили по голові, це шизофренія після цього виникла. Після того, як вдарили по голові. <laughs> І так далі. Я психолог. Клінічний. Ну, що, хто такий Фрейд, я, я не знаю. І от я така язва, яка от про це чіпляється. Ну, бо це ж стільки років треба вивчати, і... А людям все здається, що це околовсяческа наука не про що. І мене, мені ж так боляче. Зрозумійте мене. Це я вам скаржуся з Киглю. Люди можуть робити все, що вони хочуть. Ну, це, звичайно, дискредитує певним чином нашу професію. На жаль, на жаль. А, так що я не уявляю, чим можна сподобатися, якщо ви а, вирішили переробити. І ще таке питання, окрім сподобатися. Ну, ви серйозно вірите, що можна прийти до незалежної людини? А, давайте після тридцяти років. І сказати, що вона живе не так, і вона, о Боже, дякувати Богу, я живу не так, добре, що ви прийшли, а то шостий вже десяток, а я ще не знала, що не так. Ну, добре, буду жити, як ви скажете. Ви в це вірите? От мені цікаво. Ви вірите, що можна переробити? Як би чемно ви це не сказали. І я розумію тоді, чого ви будуєте, будуєте невірні стосунки. Ви отак от одного намагались переробити одну, другого, третього і все. І потім повне розчарування. А таємниця тут проста. Тобто жодної. Обираєте того, хто вам ближче, чи того, хто ем, ну, вам не хочеться переробити, і ви готові змиритися. Чи обираєте спокійно жити сам, самотнім, і, і це теж окей. Багато он людей, про це ми ще поговоримо, вони пишуть, ми хочемо бути самотніми. І нам так добре. Ну, я вже, вони мене вже переконали, от чесно. Може, і є в цьому якийсь сенс. А, ну, про це окремо ми поговоримо.
Так, і, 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 і оці, кажуть, всі психологи, псих... мені нещодавно, про це ми ще теж поговоримо, радять робити психологічні маніпуляції для заоходження протилежної статі. Ми про це говорили, про психологічні, ну не то, що психологічні маніпуляції, а що подобається, що привертає увагу. Ну, моя думка, що коли трошки це окей, а коли ви будете грати карася, а ви щука, то ну, це жодного сенсу немає. Жодного просто. Тема про виділення, я там сироїд, веган, в мене всі модні хвороби, і лактозу я не переношу, і цукор я не переношу, і глютен я не переношу. От все, що модне, все у мені стикається. І чоловіки такі, ну, і жінок більше я зустрічала. Я, це не означає, що їх справді більше. Це теж окрема тема. Для мене це тригер. Для, якщо ви хочете близьких стосунків зі мною, в незалежності від того, це дружба чи щось інше. Як це для вас? Я не хочу бути різкою, ну, маємо те, що маємо. Може, я буду з часом міняти свою думку, вийду, скажу, я сироїд. <laughs> Про сироїдіння, про сироїдів і сирокормів я розповідала. Ну, і цього дуже багато на просторах інтернету, коли ем, діти помирають від цього. А я стикалася, коли у службі у справах дітей працювала. Сирокормка. Вона теж казала, що ми всі просто нічого не розуміємо, повинні жити інакше. Їй показували своїх дорослих, здорових дітей, казали, що ну, якось же ж ми змогли, і вже освіту навіть дали. А вона казала, все одно ви дурні. Всі минулі покоління, вони дурні. І тільки, тільки розумна народилася я. І наше покоління, і то в нашій секті сироїдів. А, не буду про це чемно говорити, я навіть суворо до цього ставлюсь. Ну, людина може, як дуріаном, жерти його, як нещодавно померла, і померти від цього доросла. Мені шкода, ну, це її вибір. А дітей, звичайно, що ну, не можна знущатися з дітей до смерті. Так, все, що хотіла сказати, дякую вам за увагу. Будь ласочка, пишіть щось хороше мені, підтримку якусь. <laughs> Буду вам вдячна. Мало підтримки в цьому світі. Давайте, я збираю однодумців.